Сьогодні тринадцяте вересня, субота, і ми з Валерчиком щойно прилетіли в Торонто. З аеропорта вирішили приїхати сюди, на це величезне озеро, погуляти по набережній, подивитися на красоти. День трішки похмурий, ну, тобто просто сонечка ще не видно, тому що дев'ята година ранку, можливо, до кінця дня <laughs> розпогодиться, але повітря тепле, і ми сидимо, дихаємо оцею, цим повітрям, це, цією водою і ловимо кайф. Вирішили піш-, піти по набережній, трошки посиділи, відпочили і пішли гуляти. Побачили, не знаю, чи вам буде видно, он там вдалині такий водопад. І таксі водне ганяє, людей перевозить, кому куди треба. І все ж хотіла я сфотографувати ось ці, ось ці, ось ці, ось ці, зараз покажу, де ж вони, ось букви. Тут написано It comes in waves. It comes in waves означає, це приходить з хвилями. А з одного боку озеро, вода, хвилі, повітря пахне рибою, а глянеш направо, а там хмарочоси, всякі різні, багато-багато різної архітектури маю на увазі. Аж голова крутиться від цієї висоти. Ніяк ми не можемо покинути це місце, куди не прийдемо, а там все ще краще і краще.
І башня тут як тут. <laughs> Де не підеш, башню видно.
А ще тут ось такі мешканці живуть. Одна до нас підходила, я її годувала, але вона дуже сором'язлива, виявилася, з рук не брала. Довелося її так кидати на землю, і вже звідти вона їла. Можливо, це та сама, <laughs> хто його знає, але їх тут досить багато. На то ж воно і водой, водоймище якесь, я не знаю, це е, залив, але не річки, а величезного-величезного озера. Ось таксі їде, будь ласка, замовляйте, вас відвезуть на інший берег цього заливу, а можливо навіть на якийсь острівець. Хтось під парусом ходить, хтось таксі замовляє. Ось така цікава місцина Торонто. Ось тут оглядова башня. Е, у нас в Калгарі теж є така, ну не така сама, схожа, мені здається, навіть більша, ніж тут.
Отакий він Торонто. Водне таксі. Люди звідси виїжджають на острова. Мрія моєї дружини побачити Ніагарський водопад здійснилася. Отак виглядає ця стихія. Трохи проти сонця, але думаю, щось буде видно.
Жаліємо. Я не знаю, що.
Група в синіх плащах пропливає мимо Ніагарського водопаду. А там попливла група в червоних плащах. Що ж ти крутишся, а? Такий коршун.
Ось на тому кораблику людей одягають в червоні плащі і повезуть близько-близько до води. І щоб не намокли, їм одягають такі дощовички. А он там далі, у синьому плащі, в сині плащі одягають людей, які приїхали на екскурсію із Америки, із Штатів. Тобто по одну сторону туристи з Канади, по другу сторону туристи з Америки. А ось іще один водопад. Ось там американські туристи гуляють. А по цьому бережку всі, хто живе в Канаді або приїхав в Канаду. Ну, я думаю, що з далеких країн спеціально приїжджати на подивитись на водопад навряд чи хто їде. А от той, хто живе в Канаді, той то й приїжджає. Краса. Піна піднімається. Ні, вірніше, не піна, а бризки піднімаються знизу аж до гори, до неба. І нам трошки попадає. А в жаркий день так приємно, коли холодним душиком таким легеньким бризкає. Супер. Вже не один раз сьогодні знімала цей водопад. Але водопад, як і гори, скільки б на них не дивився, кожен раз здається, що бачиш вперше, і хочеться знімати ще і ще і ще. Дуже класно.
Зовсім близько ми підійшли до водоспаду. І така панорама. Цей менший водопад. І тут така картина відкривається. Самі бризки. Сплошний туман із бризок.
З лівого краю водопаду ми пішли, пішли помаленьку по набережній гуляти і прийшли на праву частину цієї краси. Дуже вражає стільки води, стільки людей. Багато людей їдуть дивитися на цю красу, бо вона справді вражає. Ось це вже інша частина міста. Ось так наша прогулянка по набережній водопаду підходить до кінця. Ну, ще з цього боку зніму оцю красоту і, мабуть, уже будемо йти десь далі. Бо в Торонто є що дивитися, не тільки водопади. Вже плануємо піти в акваріум величезний, але все ж таки натуральна природа, мабуть, нічого не замінить. Бо тут дуже класно.
Прогулочний кораблик заїжджає прямо в водопад. Зараз тут побуде трохи в цих бризках, розвернеться і поїде назад. Отак виглядає Niagara зблизька. Тут взагалі нічого не видно, один туман із бризок.
Зоя довольна. Are you happy?
Yes, I'm happy, very happy. <laughs> And you?
<laughs> And you?
Це, мабуть, найчарівніше, найзагадковіше, най-най-най, не знаю ще яке місце, але тут просто супер, тут така сила.
Niagara never stops. And my Zoya also never stops. Тут мокро.
Yeah. Okay. <laughs> Yeah. Are you gonna have a nap?
А он там Америка.
Thank you so much for everything.
Як її зараз добре видно.
We had a lot of fun. That's awesome. We did some positive talking too.
Сонечко пішло на інший бік, вже можна було б фотографувати краще.
Was it all positive? No, it wasn't negative talk. It was positive.
І куля, куля здоровенна.
Міст в Америку.
It was real. Yeah.
Ну все, прощай, Niagara.
Yeah. Hopefully I helped you too. So,
Ми їдемо назад в Калгарі.
yeah. But your your place looks very, you know, positive. It looks healing. I feel like you're healing.
Niagara never stops.
Скільки вже років,
You put yourself first.
навіть не років, мабуть, тисячоліть.
It's nice.
А вона існує, ця Niagara, і водичка лється і лється.
Mm-hmm.
Оце міст в Америку.
Угу. Бачите, там уже прапор Америки.
Ага, бачу.
На тому боці.
Клас, Боже, точно рукою подать, да? Ага, половина Канади, половина канадський прапор і Америки.
Спереду вже Торонто.